Стійкість духовну в нашому серці народжує віра. Віра народжується від слухання Божого Слова. Авраам почув слово від Господа. І написано, це йому вмінилося за праведність. Ной отримав слово від Бога: будуй ковчега. В нього народилася віра, що буде потоп, що буде покарання людства за гріхи. В нього народ, він повірив Богові і почав будувати великого корабля з дерева, щоб врятувати себе і свою сім'ю. І там було місце ще для багатьох людей, які могли би зайти. Тобто стійкість його духу дало віра. А віра народилася від Божого Слова. Ось чому Ісус сказав: ідіть по цілому світу, проповідуйте Євангеліє всьому створінню. Хто увірує, тобто хто стане на цьому твердому камені, хто увірує, наслідок, той буде спасений. Хто не увірує, буде засуджений. Тобто не буде в нього основа. І тому твердість духа, стійкість духа народжує Боже Слово, яке нас приводить до віри, а віра нас веде до того, хто нас створив. І Він нас утверджує в правді. Люди, які є далекі від Бога, вони ніколи не будуть стійкі духовно. Звертаюся до тих, хто з віруючих людей, братів і сестер. Нам так важливо пам'ятати, що в Божому Слові є відповідь на це таке важливе питання, щоб нас вітер ніякий не зламав, ніяка буря випробування, ми маємо пускати глибоко коріння нашої віри. Не поверхово повірили, почули, прийшли в зібрання, прийняли хрещення і так собі поверхово, як водяний павучок. Вроді по воді повзе, але лапки сухі. Так не вийде. До Колосян апостол Павло, який пройшов цей потужний курс духовної науки, він був настільки укріплений в вірі, і він хотів, щоб віруючі люди теж зміцнялися. Він пише до Колосян: так як ви прийняли Господа, так і ходіть в ньому, укорінюючись в ньому, будуючись вірою і збагачуючись у ній з подякою. Тобто має бути з нашої сторони активна діяльність. Ми почули, Повірили, покаялись, прийняли Господа, а тепер в ньому ми маємо духовно міцніти, зростати. Щоб духовно зростати, так як фізично, щоб рости, треба їсти і пити. Тому дітки, які не їдять, не мають апетиту, не хочуть їсти, вони завжди худенькі, бліденькі, синенькі. Батьки заставляють їсти. А дітки, які мають апетит, які гарно споживають їжу, не перебирають, які приймають поживу, вони фізично ростуть, вони фізично сильні. Те саме духовно. Тому молитва і Боже Слово – це два компоненти, які мають силу зробити нас міцними в дусі. Чимало віруючих людей, може і серед моїх глядачів, хай вам совість підкаже, ми нехтуємо молитовним життям. Чуть вранком, чуть вечором, а цілий день взагалі життєвий круговорот нас, як в цій, як білка в колесі. І ми виснажені порою, падаємо на наше ліжко, засинаємо, рано встаємо і знову. Так важливо вділяти час для тих важливих складових, які дадуть нам укріплення в нашому дусі і в нашій вірі. Без води і без хліба людина слабне. Людина довго не потягне. Без хліба ще трошки більше, без води буквально кілька днів, і наш організм не витримає. Він помре. Так само духовно. Ти не можеш бути міцним, нехтуючи щирою молитвою, ревною молитвою, не повторювати те саме, те саме і чотками перебирати, як дехто на вервиці і так далі. Не робіть цього. Розмовляйте з Богом, як з батьком. Говоріть з ним. Викладайте йому свою душу, так Біблія каже, я виливаю душу свою перед ним. Богу не треба наших традицій, Богу потрібно наше серце. Так як батькам потрібні діти, потрібні, щоб вони росли здорові, розумні, послушні, добрі, а не просто гарно одіті, причесані і гарно їдять. Тому так важливо дбати за свою душу, бо лукавий вдарить там, де слабо. Чому на нас напали сусіди? Вони мали всі дані. Я не сумніваюся ані крихти. Вони мали всі дані. Їхня агентура охопила, як спрут, всю Україну. Вони знали нашу слабість, наші всі військові бази, склади, все вони знали, тайни всі знали.
Що Україна слабенька, що Україна не має зброї, Україна розбалансована, Україна не спосібна <laughs> дати відсіч. Тому вони планували 2-3 дня, і вже всьої України нема. Тобто той ведмідь хижий думав одним ударом своєї кровожадної лапи розчавить Україну. Бо вони все знали. Знали, що ми слабенькі. І якби не Бог, цей медвідь би роздавив нас, вас і мене. Но Господь сказав: ні, так не буде. І багато експертів, багато аналітиків, багато владу мають, помилилися. І навіть визнали свої помилки із потужної країни Сполучених Штатів. Ворог знав, що ми слабенькі, тому вони напали. А якби вони знали, що ми є сильні, він би побоявся напасти. Тому лукавий робить все, щоб тебе і мене ослабити, а потім один момент нанести удар, щоб тебе і мене погубити. Бо Ісус сказав в Євангелії Івана, злодій на те закрадається, щоб вкрасти, вбити і погубити. Це робота диявола, ворога вашої і моєї душі. Якщо ми не пільнуємо, обкраде як липку. Біблії не читай, бо не розумієш, а знання надимає, дехто каже, а я читаю, не розумію, або возьму Біблію вже й спати хочу. А різні дурниці можна дивитися до ранку, спати не хочеться. Треба докласти зусилля. Тільки, так каже Біблія, докладіть вашого старання і покажіть вашій вірі, має бути результат. Тому для того, щоб ми були міцні духом, нам треба хліб духовний, це Боже Слово. Там є мудрість, там є ведення, там є пожива, там є сила, там є благодать на благодать у Божому Слові, є всі компоненти для нашого духовного чоловіка. І молитва, як волога, через яку нам потрібно зміцняти наш дух. Більше молитви і більше слова. Наша віра буде рости, наш внутрішній чоловік буде пускати коріння, як та пальма в пустелі, яку не лякають ніякі, ніякі спеки, ніякі бурі, бо в неї сильна коренева система. Тому у притчі про сіяча сказано перше, що там птахи поклювали зерно, ще навіть корені напустили. Це говориться про людей, які чують Боже Слово, і навіть нашу передачу, Слухає багато, будуть слухати людей. І один зразу махнуть, я в то не вірю, я то не признаю. Ото перша категорія людей, яких зразу чорне вороння сатанинське забирає це зерно, яке зараз іде, щоб воно не попало в твою душу, в твоє серце. Вони клюють, сіють неправду в твою душу. Так написано, посіяне, бо серце тверде, затовчене гріхом, неправдою, невір'ям, беззаконням. І друга категорія людей, які вроді прийняли. Ой, мені так подобається, так гарно говорять, правильно говорять. І вже готові навіть прийняти. Але Біблія каже, це посіяне на камені, там трошки є, але далі коренева система не йде. Прийшли випробування, прийшли якісь життєві труднощі. Такі люди скоро в'януть. Третя категорія людей віруючих, які прийняли Боже Слово, які увірували, покаялися, спасенні, поплакали, потішилися. От, рік-два походили, три, чотири і так далі. Але тут починають проростати бур'яни. Третя категорія посіяне між тернями. Забаганки різні. Хочу того, а той то має, а я хочу тоє, а той зробив так, а то недобре. І ці бур'яни заглушать чисте добірне Боже Слово, як те зерно, яке має прорости і дати плід. Серце засіяне, лукавий засіє бур'янами. Показує на помилки інших. А дивися, той впав, а дивися, що вони зробили, а дивися, які тепер пішли віруючі люди, о, які то пішли тяжкі часи. Шановні мої, не грузіть себе тим самим. Ви дорогоцінні в очах Божих. За вас помер Христос. Не дивіться направо, наліво, а дивіться на Господа. Так каже Біблія, дивлячись на починателя і звершителя віри. Спасайте свою душу, а не оглядайтеся, як жінка Лотова. Ой, цікаво, чи воно то правда, що там воно буде горіти все. Чуєте? Тобі треба, ти маєш слово. Не оглядайся, бо місто буде покаране вогнем. Крапка. Невір'я вкралося. І ось тому люди, які нині багато хочуть матеріально багатіти, багато вкладають праці, не досипають, не доїдають, Біблію читають рідко, віруючі. І ті бур'яни заглушують, нема плоду. Ті люди не мають радості, не мають миру, не мають душі спокою, вони завжди щось шукають, на всіх нарікають. І четвертий ґрунт, це, каже Біблія, там, де зерно попало в добре серце, воно проростає і приносить плід. Бажаю вам мати таке серце. Власне, там твердий дух, там є міцна віра, і там буде плід для слави Божої, і цей плід принесе користь ближнім нашим. Такі люди зроблять добро для інших людей. Таким добірним зерном був наш Господь Ісус Христос, який помер на Голгофі, но наслідки мільйони, мільйони, мільйони людей повірили, спаслися, стали щирими християнами. Хай вас Бог благословить. Укріпляйте свій дух словом і молитвою, і добрими вчинками. І ви побачите, як буде добре вам жити на тій землі.